Всім привіт! Сьогодні наш другий крок до організації вашого робочого простору як інструменту для досягнення ваших цілей в житті. І сьогодні, друзі, ми говоримо про техніку у вашому робочому просторі. Там, де ви працюєте, вся техніка також має бути працюючою. Дуже неочікувано. Це ніяких зламаних штативів, ніяких зіпсованих ноутбуків, погризаних ще вашими там прадідусями килимків для мишок, заляпаних зіпсованих клавіатур. Я знаю, що дівчатам це рідко притаманно, але я думаю, що ви можете і хлопцям все допомогти в цьому питанні. Будь ласка, перший момент. Все, на чому ви працюєте, з чим ви працюєте, це має бути в робочому стані. Все має вами використовуватись. Якщо ця річ вами не використовується щодня, їй взагалі не місце в робочому просторі. Будьте дуже уважні до цих технічних моментів. Звісно, чому це так, я не можу пояснити в розрізі наших таких коротеньких відео. Про це все ви дізнаєтесь на моєму великому вебінарі 10 жовтня, на який я вас запрошую. Так само посилання і детальніше про мене, про це все ви можете почитати в описі до цього відео. Але пункт номер 1. Вся техніка у вас має працювати. Не працює, або викиньте, або сховайте. Другий момент. Техніка має бути максимально якісна. Я вас дуже прошу. І тому є дуже багато пояснень, про них, знову ж таки, більше на великому вебінарі. Ніякої БУ техніки, Боже збав з ломбардів. Звісно, бувають різні історії в житті, але, будь ласка, почуйте мене, це мій досвід. Техніка має бути нова, тільки ваша, куплена для вас. Я не буду зараз радити, там, звісно, вам якісь там марки ноутів, вибачте, марки там телефонів. Я є прихильницею техніки Apple, так, вона супроводжує мене все життя. Ви можете бути там фанатом Dell, це ваша справа, але ця техніка має бути максимально нова і максимально якісна, читай, максимально дорога. Я знаю, що у нас у всіх зараз різні матеріальне становище, і в мене зараз так само. Якщо ви більше про мене почитаєте, ви зрозумієте, чому так. Але якщо є хоча б мінімальна можливість купити собі максимально дорогу техніку, будь ласка, інвестуйте в це кошти.